Світ реслінгу з незапам'ятних часів поділяється лише на чорне та біле, іноді з півтонами, але переважно є лише абсолютно добрі або абсолютно злі персонажі. У відео мова піде про, скоріше навіть не про них самих, а про ті моменти, коли добро стає злом. Для більшого ефекту подібні переходи намагаються робити різко і раптово, але трапляються і випадки, коли це відбувається дуже очікувано. За ідеєю, після того як фейс відвертається від фанатів і стає хілом, його мають люто ненавидіти і всіляко зневажати, освистувати. Проте трапляється й таке, що глядачі навпаки підтримують того, хто від них одвернувся. Ми зібрали десять жіночих хілтернів, що найбільш запам'ятовується на наш погляд в історії W W E. Сподіваємось, вам буде що згадати чи дізнатися з нашого матеріалу, та бажаємо приємного перегляду. Тріш Стратус. Її можна назвати реслеркою, здатною бути як хорошим, так і поганим персонажем. Але що може бути краще за погане дівчисько Тріш? Наприкінці дві тисячі третього року вони разом з Літою виявилися предметом не найприємнішої суперечки між Крістіаном і Крісом Джеріко, що призвело до міжгендерного поєдинку на Армагеддон. Незважаючи на конфлікт, у Джеріко з'явилось справжнє почуття до Тріш, і він продовжив добуватися її прихильності. Коли все, здавалося б, виглядало вельми непогано для їхньої пари, Стратус несподівано для всіх робить heel turn на WrestleMania і йде до колишнього друга Джеріко, Крістіана. Їхня пара проіснувала недовго, але надалі Тріш відмінно розкрила себе з нового боку. Ей Джей Лі. Ей Джей починала свій кар'єрний шлях, будучи невинним дівчиськом з великими мріями. Ці мрії призвели її до посади керуючої бренду Ро, але щастя тривало недовго. Всюдисуща Вікі Гереро звинуватила Лі в інтрижці із самим Джоном Сіною. Вони, зрозуміло, все заперечували, але це не завадило керівництву в результаті змістити її з посади. Після цього якраз і виявилося чергове безумство Ей Джей. Втершись у довіру до залицяльника, Лі підставила його, скинувши зі сходів під час матчу проти Дольфа Зіглера на Ті Ел Сі. Як і в багатьох інших випадках, остаточний heel turn дозволив персонажу Ей Джей розкритися по-новому і досягти великих висот. Саша Бенкс. Після поразки на WrestleMania тридцять п'ять Саша Бенкс відразу ж зникла з екранів, що породило безліч неприємних і скоріше навіть дурних чуток про непрофесіоналізм Бенкс та її колеги Бейлі. Бенкс не один рік перебувала у ролі фейсу, і це не дозволяло прогресувати її персонажу довгий час. Підтримка глядачів вже не була такою потужною, та й сама Саша дійсно зажурилася, тому й вирішила піти на перезарядку. Нарешті, через три місяці, бос повернулася на екрани посвіжілою і оновленою, і не лише про зачіску. Вийшовши на ринг, вона поспішила обійняти свою сентиментальну подругу Наталію, а потім зняти рожеву перуку і відлупцювати Наталію в найкращих традиціях. Наомі. Довгий час Наомі була частиною команди Фанкодактілей, і ми не збрешемо, якщо скажемо, що вони більше танцювали, ніж билися на рингу. Це було великим недоглядом для такої атлетичної та стрибучої реслерки, як Наомі, якій безсумнівно потрібне було належне розкриття як здібностей, так і свого персонажа. Приблизно через три роки W W E нарешті вирішили перетворити вічного фейса на сильну і зухвалу жінку. Ах, як шкода, що Нікі Белла постійно псувала всю малину, і Наомі так і не змогла повноцінно реалізувати себе як злодійка.
тому що виглядала вона дуже переконливо. Стефані Макмен. У наш час вже складно уявити, що Стефані Макмен була колись наївною молодою дівчинкою, справжньою татовою донькою, яку використовували як пішака у хитромудрому сюжеті проти Стіва Остіна. Коли майбутня принцеса на мільйон знайшла собі нареченого в особі Теста, на горизонті з'явився Трипл Ейч, який тоді воював проти її батька і задумав помститися. Поганий хлопець Ейч накачав наркотиками улюблену доньку Вінса і таємно одружився з нею в Лас-Вегасі. А потім, несподівано для глядачів, Стефані стала на бік свого новоспеченого чоловіка і стала одним із найненавидніших персонажів у бізнесі. Бейлі, будучи улюбленицею публіки та кумиром маленьких дівчаток, не могла піти проти своєї кращої подруги. Чи могла? Напавши на Беккі Лінч разом із Сашою, Бейлі шокувала аудиторію своїм вчинком і назавжди попрощалась з тим образом, у якому була усі ці роки. Злість, що накопичилася, і приниження публіки поступилися почуттям справедливості і принципам. Тепер, оглядаючись на цей поворотний момент у її кар'єрі, можна сказати, що це було правильним рішенням. Нікі Белла. Поворотним моментом в історії команди нерозлучних сестер Брі та Нікі можна вважати становлення останньої на бік зла. Як нам з вами відомо, Белли довгий час подавали глядачеві як типові близнюки, однакові костюми, манери розмови, фінішери. Однак з появою реаліті обидві розкрилися з нових сторін і набули достатньої популярності, щоб заявити про себе в новому ключі. Під час масштабної ворожнечі Деніела Брайана та начальства, Брі Белла, звичайно, стала на бік чоловіка, за що довелося розплачуватись її сестрі. Яке ж було здивування Брі, коли Ніколь наплювала на сестринський ус і підставила її в матчі проти Стефані Макмен, а потім звинуватила її у всіх смертних гріхах. Звичайно, розлад у сім'ї тривав недовго, вже за кілька місяців історія прийняла черговий приголомшливий оборот, і все повернулося на свої місця. Ів Торрес. Повинні визнати, що в ері див було не так багато справді значущих і запам'ятовуючихся хілтернів у реслерш, але Ів можна вважати винятком із правил. Всю свою реслерську кар'єру Торрес виступала як позитивна героїня. Ну що тут скажеш, розумниця, красуня, спортсменка зі сліпучою усмішкою. Фактичне відображення її особистості в реальному житті. На щастя, рішення перевести Ів на бік зла відкрило в ній нове дихання і підняло її найкращі якості до небачених висот. Літа. Довгий час Літа була справжньою улюбленицею публіки, дівчиськом-шибеником, що в буквальному сенсі літає найвище в жіночому дивізіоні того часу. Вона примудрилася влипнути в історію з любовним трикутником, стати жертвою насильства, пережити викидень, травми та іншу жерсть. Можливо, останньою гранню у всьому цьому нашаруванні мотлоху став момент, коли Літа вирішила піти від свого чоловіка, а в минулому мучителя Кейна, до Еджа, якого ненавиділи, мабуть, усі.
Та й тут почалось щось взагалі незрозуміле. Надто відверті вульгарні вбрання, недоречні витівки на кшталт сексу в прямому ефірі, ну і як фінал, не найдостойніший відхід гідної реслерки. Утім, це вже тема для окремої статті. Беккі Лінч – це найочевидніший, але найзапам'ятніший і найгучніший жіночий heel turn, можливо, взагалі за всю історію. Але це не точно. Безглуздо сперечатися, що Беккі Лінч стала справжнім відкриттям останніх років. Її популярність вже говорить сама за себе, і секрет успіху досить простий – послідовність і логіка. Це, напевно, те, чого не вистачає багатьом реслерам зараз, тому начальство не знаходить належного відгуку у людей у більшості випадків. Лінч з перших днів породила симпатію у серцях людей, завжди з вогником, з відкритим серцем і прагненням. Вона справді була аутсайдером в очах суперників і вищих чинів. Її не вважали за велику загрозу, і коли Беккі це набридло, вона зробила крок і вистрілила. Так, це був heel turn у класичному розумінні, але люди були аж ніяк не проти такого заходу, швидше за. Про це можна судити з схвальних улюлюкань та оплесків після нападу на Шарлотту Флер.